Після антикорупційного рейду на Донеччину мер міста Святогорська подав у відставку. Свою посаду він обіймав двадцять сім років. Протягом цього часу місто оплела міцна корупційна павутина.
Ему все равно, под каким флагом идти. Любой политической силы, любые для него условия ему подходят, потому что главная цель его – оставаться в городе, оставаться на своей посаде.
Осередок «Стоп корупції» у Святогірську викрав чимало фактів корупції.
Розпочалося з того моменту, коли влада, прикриваючись воїнами АТО, намагалася виділити, створити детальний план території на чотирнадцять і вісім гектарів території, яка знаходиться тут у нас на заплавних луках.
А ось на цього містянина влада взагалі розпочала шалений тиск. А щоб скомпрометувати посіпаки святогірського голови, навіть підкинуло зброю у його дім.
Ми бачили, як Святогірська міська рада збиралася без кворума і проводила сесію, і приймала рішення.
Однак заклики розслідувати факти беззаконня міська влада просто ігнорувала. Тепер їх вивчатимуть правоохоронні органи. Чи не це є головною причиною звільнення довговічного мера Дзюби? Київські та уманські осередки «Стопкору» довели, що рішення міськради Умані про демонтаж споруд незаконне. Відповідний вирок виніс Київський апеляційний адміністративний суд.
І цей суд, який відбувся вже в Києві в апеляційному, це став показовим судом, що Уманська міська рада протягом певного періоду часу діяла всупереч чинному законодавству.
До осередку «Стоп корупції» в Умані звернулась громадськість з проханням розібратись в ситуації з незаконним знесенням мафів у місті. А ось і мафи, які за наказом міськради демонтували. Утім, чи мали чиновники на це право?
Уманська міська рада не мала права приймати такого рішення, оскільки законність встановлення мафів може визначити тільки суд.
Як виявилось, під демонтаж потрапили не тільки мафи, але й гаражі, мости і паркани.
В міській раді працює схема, тобто вони самі вирішують, кому давати, коли давати і на якій території. І дане положення було розроблено з метою того, щоб одних, так сказати, викидати з території і давати ці земельні ділянки для розміщення тимчасових споруд іншим громадянам.
Обурені чиновницькою безкарністю члени Уманської громади разом зі Стопкором почали шукати справедливість у суді.
Місцеві активісти «Стоп корупції» подали позов до суду з метою скасування такого рішення та виграли його. Але Уманська міська рада подала апеляцію до апеляційного суду міста Києва. Та вже разом ми, київська команда «Стоп корупції» та Уманська, домоглися остаточного скасування рішення Уманської міської ради.
А отже, «Стоп корупції» здобуло остаточну перемогу в справі з уманським свавіллям.
Напали на журналиста, потом другого избили, третьему спалили машину. Ну и как бы хотелось узнать непосредственно не только по Марганцу, а по всей Днепропетровской области. Этот вопрос стоит на контроле, расследуется, будут ли реально какие-то наказания.
Завдяки втручанню генерального прокурора України Юрія Луценка Марганецький осередок Стопкору зміг врешті зустрітись із прокурором Дніпропетровської області Матвійчуком та його заступником Черкашиним щодо справи місцевих корупціонерів та їх злочинів.
Потом будем разговаривать, слышишь или не слышишь?
Це, наприклад, псує майно команди Стопкору брат марганецького депутата Бондаренка.
От колеса выгорела вот эта вся часть машины.
А ось це активіст марганецького осередку Стопкору. Його машину підпалили за те, що він почав розслідувати справу зі сміттєвими махінаціями у місті. А ось це журналіст Стоп корупції, якого в Марганці без пояснень відлупцювали.
Установите его личность, проверьте его документы, есть ли у него права, есть ли у него техпаспорт для начала.
Ну а це місцева поліція, яка ніяковіє в присутності самого сміттєвого короля Бондаренка. Утім, вочевидь, безкарності марганецьких чиновників покладено край, адже прокурор Дніпропетровської області пообіцяв взяти всі ці справи під свій особистий контроль.